Добрий день всім моїм глядачам. Дивіться, хочу показати вам флокс. Ось цей середній флокс, колір просто безподобний. Я не можу просто намилуватися ним. Думаю, зніму, поки ще починає тільки квітнути, а то я завжди не встигаю засняти, коли вже воно в повному квіту, квітінні, то, то часу немає, то дощ, то ще щось заважає. А зараз просто красота. Побачила у сусідки, кажу, поділіться, тому що ну, не можу пройти мимо. Так вона мені поділилася в минулому році, але я і купила. Ось це, бачите, такий середній. А ось цей, дивіться, який високий, теж колір. Мені здалося, це на ринку я купляла, мені здалося, що колір я мала вгадати. Ось у жіночки був такий, такий колір. Мені він здався, що майже однаковий. І я його купила майже в той час, як побачила. Тому що сусідка мені е, дала тоді, коли вже перестали квітувати. А це я побачила, коли він квітував. От, то на цей рік вже маю. Це він у мене другий рік минулого сезону і цього сезону. Така краса. Є ще в мене флокс білий і фіолетовий. Зараз перейду, покажу. Ось у мене білі флокси, але вони теж високорослі, великі. Ось там ще вдалині, а там ще вдалині фіолетовий. Такий. Ось це теж ще не заквітувало, теж фіолетові. Так що ось таке дуже мені до вподоби.